Вітаю, народи, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти. Сьогодні в нас оновився театр. В наступному патчі в нас з'явиться нова складність для театру. Не знаю, наскільки складнішим він стане, однак туди потрібно буде додати як мінімум ще двох персонажів, а краще шістьох персонажів до максимуму з наявного театру. Сама складність нового театру, я думаю, буде на рівні п'ятого рівня Стіганонсло, нашого бос-контенту. Тому що якщо з бафами в театрі все погано, то для нього треба більше демеджу, ніж для безодні. Тому якщо театр стане ще складнішим в плані ХП супротивників, то це може зробити його ближчим до рівня п'ятої складності Стігнонсло. Добре, сьогодні в нас театр з піро, гідро та дендростихіями. Не найкраща комбінація, однак в нас є гідро з дендро і в нас є піро з гідро. Щодо бьорнінгу, то він теж може цілком допомогти, якщо у вас є Емілі чи Кініч. Тому загалом набір елементів хоч і не найкращий, однак непоганий. Щодо стандартних персонажів, які нам даються, то Хутао, Тома, Нілоу, Сінцю, Байджу та Колеї – це досить непогана комбінація. Можна одразу взяти, наприклад, команду з Нілоу, Нілоу, Сінцю, Байджу, Колеї, і така команда, вірогідно, зможе закрити перші дві зали, якщо навіть усі ці персонажі будуть м, базовими. Якщо ж ви хочете використати Нілу пізніше, то можна взяти Хутао з Томою, додати туди Сінцю і закрити це все Колеї, просто щоб вона постояла у четвертому слоті, однак ви не будете її використовувати, тому що вам не потрібен бьорнінг. Отже, в мене є, як бачите, майже усі персонажі, крім Хутао, тому я спробую використати для перших двох зал саме Хутао. Я не впевнений, що у мене вийде, однак я спробую. Нілоу залишу на якісь майбутні зали, подивимося. Серед гостей найкраще, що можна взагалі сюди ставити, це Часка, і вона тут є. Вона може використовувати елементи, які зараз нам доступні, і тому Часка – це завжди універсальний персонаж в плані підбору елементів для певних супротивників чи енкаунтеру. Тому, якщо у вас є Часка, то, звісно, беріть її. І якщо, наприклад, у вас є можливість взяти в когось часку з сузір'ями, то це непоганий варіант для універсального персонажа. Далі в нас тут Сітлалі, скоріш за все, я саме її буду комбінувати з Часкою. В нас є і Нефа та і Ансан. В мене усі ці персонажі є, однак якщо у вас їх немає, це не страшно, тому що вони все одно не беруть участь у реакціях.
Вони навіть трішки будуть заважати. Хіба що ви використаєте Hyperbloom. Тобто, наприклад, Інефу візьмете з Дендро та Гідро, і у вас вийде Hyperbloom. Щодо Янсан, то, власне, я навіть не впевнений, що є сенс її брати. Єдиний персонаж, з ким я її візьму, скоріш за все, це буде Часка. Однак подивимося, як вийде. В мене є Емілі, в мене є Нахіда Тігнарі, я думаю, що кілька дендро-персонажів непогано буде взяти, Кірара теж підійде. Далі серед гідро-персонажів ми додаємо наших гідроаплікаторів. Я думаю, що такої кількості гідро ні, маловато, треба щось іще додати. Нехай цих ще двох додамо. Далі серед піро, ну, в мене є Мавуйка, головного героя теж візьмемо, Беннет, звісно, Шеврез, можливо, і не найкращий персонаж, однак її можна взяти з якимось електроперсонажем, і тоді ми зможемо активувати її пасивку, однак не зможемо отримати зрізання резистів. Це не настільки важливо, тому ми все одно її беремо. Щодо останнього слоту, то можна взяти сянку, і я думаю, цього мені більш ніж вистачить, щоб вдало закрити цей контент. До речі, мені кажуть, що в мене мало on-field персонажів, тому що серед них в мене Часка, Тігнарі, Мавуйка, Йоїмія і все. Так, в мене тут більше немає on-field персонажів, а там в мене Хутао в першому складі. І виходить, що п'ять. Однак я думаю, що більш ніж достатньо. Щодо бафів, яка в нас тут ситуація? Як і завжди, я вам кажу брати додатковий damage. Щодо піро та гідро, то в нас тут в обох сторонах є елементальний damage, тому беріть той, якого, наприклад, у вас менше. Якщо у вас піро персонажів більше, то беріть гідро. Якщо у вас гідро персонажів більше, то беріть піро. Власне, і все. Щодо бьорнінгу, то додатковий damage з обох сторін теж є, і можна брати або більше пірошкоди, або більше дендрошкоди. Я раджу брати піро, тому що в нас є все ж таки останній бос ось цей, і на нього треба більше піроатак. Щодо блумів, то в нас тут є додаткові блуми або ж збільшення дендродемеджу. Не знаю, що буде краще для вас, однак, якщо ви, наприклад, використовуєте Альхайтама, або якщо ви використовуєте Кініча, ну якогось дамагера, то це, мабуть, дасть трішки більше. Більше блумів – це більше блумів, нічого складного. На мою думку, краще брати, звісно, перше, тому що більше реакцій, простіше закриття для Більшої кількості комбінацій персонажів. Однак я не раджу взагалі це прокачувати в першу чергу, краще спочатку вейп, це значно важливіше для закриття та збільшення демеджу команди. Добре, погнали! Спробуємо закрити за Хутао перші дві кімнати. Я хочу додати якогось персонажа собі, щоб не брати Колеї в останній слот, і мені дали Барбару. Загалом це мене влаштовує, нехай буде Барбара. Тут в нас мені це не подобається, давайте візьмемо ось цей damage додатковий з вейпу. І так як в мене буде Хутао, я хочу додати собі гідрододаткову атаку. Нехай буде так. Серед супротивників, я думаю, можна взяти і Вайоба. Якщо він там один, то це не має бути складно.
Witness the power of Guwa. Huh?
Чомусь мені здається, я б вбив просто за Сінцю разом з Томою. Я зрозумів, Сінцю в мене тут робить <laughs> всю роботу.
Witness the power of Guwa.
А, до речі, я босів забув про босів поговорити. Отже, в нас тут triple Кенкі, для Кенкі, до речі, є Нілу, я візьму саме її. Не знаю, чи стандартна Нілу зможе легко закрити його, однак, я думаю, моєю буде закрити досить просто. Щодо Папіли, то це найпростіше буде зробити бьорнінгом, або ж якщо у вас є Часка або інший Night Soul персонаж, то, звісно, він краще буде справлятися з цим босом. Щодо третього боса, то це вайб, на якого треба брати АОЄшного хілера, і якщо у вас є такий, обов'язково лишайте його. Загалом можна упоратися просто фуріною в хіл-стійці, однак, якщо це буде АОЄ хілер, то з таким персонажем буде значно простіше закрити цього боса. Щодо останнього боса, то знову ж таки Бьорнін або багато піроатак, щоб переводити його в інші фази. Власне, головне, сюди не беріть гідро ДД або будь-якого іншого гідроперсонажа, або ж доводьте спочатку до останньої фази і тільки потім використовуйте ваших гідроперсонажів. Так, що в мене, до речі, зараз є? В мене... А, я не, я не можу зараз за Нілу піти. Так, мені доведеться не за Нілу це закривати, мені доведеться це закривати за Юймію разом з Емілі, мабуть. Іншої комбінації в мене тут немає. Так, це буде Юймія з Емілі. Нілу, мабуть, я свою ніде не використаю. Хоча можна взяти її для гідростатусу. Ну добре, спробуємо Емілі, а ким головний герой, чи поки що не використовувати? Хоча ні, давай візьмемо так, так і так. Не знаю, Емілі, мабуть, в соло зможе це зробити. Нехай буде така команда.
Goldfish down!
Моя Йоймія! <laughs> Окей, тут Йоймія все одно нічого не могла зробити.
Fresh and
Візьму якусь таку команду, щоб не використовувати Емілі та Янсан. Вони можуть знадобитися на якихось, на якісь майбутні.
Flee!
Так, треба вирішити, як розпорядитися цими персонажами. Я думаю, що можна зараз взяти Нілу. Вона, можливо, і не найкращий вибір на цьому етапі, однак мені треба кудись використати цих двох персонажів. Я думаю, це буде вдалий варіант.
Too easy.
Так, Мавуйка і Часка. Беремо Часку. Гідроперсонаж нам зараз не знаю, чи потрібен. Дендроперсонаж. Кого я взагалі зараз візьму? Ну, я, мабуть, сюди візьму Часку зараз. А сюди мені треба залишити якогось хілера. До речі, можна сюди взяти Нілу. Я думаю, для цього боса цілком реально закрити за Нілу. Якщо я зараз братиму Часку, то до неї я якраз можу взяти... До речі, а куди піде Інефа? Я зараз про Інефу подумав, і вона, виходить, її нікуди брати. Шеврес піде, мабуть. Окей, тоді я можу взяти зараз Сянку, наприклад, Мону, Сянку, Мону і закрити це все Янсан. І зараз добираю сюди Єлань, мабуть. Чи Фуріну краще? Єлань, мабуть, краще.
Who's our target this time?
Так, зараз я це закриваю за Часку. Тільки питання, кого додати зверху до неї. Чи ні, давайте ось так візьмемо. Не пощастило. Добре, давайте оновимо. До Часки. Не дають мені персонажа до Часки. Ну, можна загалом і за Дендро закрити цей останній слот. Або взяти Фуріну туди.
Knock 'em down.
Окей, давайте тестуємо можливість закриття цього боса за Нілу. Ось такою командою. Головне не бути на нахіді, коли він активує свою штуку. Так, щось не так, щось не вийшло. Давайте ще раз.
Busted. Quietly now.
Капець на останній секунді. Добре, Нілу не найкращий персонаж для соло-таргету, принаймні поки немає Лауми. Так, щодо персонажів, які в мене залишилися. У мене є Мавуйка і в мене є Беннет. І також в мене є Інефа та Шеврез, тому мені треба дістати цих двох персонажів, і в мене буде overload команда. Однак в мене тільки один reroll, тому шансів не так і багато, щоб я отримав одразу обох потрібних мені персонажів. Так, другого мені не дали. Добре, не страшно. Що ж, і в результаті я на останнього боса беру команду без бафів реакції. Я думаю, що вона все одно більш ніж чудово впорається з цією задачею. Однак, ну, побачимо.
Installation.
До речі, може я і не встигну. Не встигаю. <laughs> Окей, треба трішки інакше це зробити.
Final warning! Justice will prevail!
Installation chamber deployed.
Everybody stand back! Yeah! Yeah! Let's light it up! Huh? Adventure! Yeah! You asked for it! I'm going in!
Wrath from the skies! Full throttle!
Let's light it up!
Defensive mode engaged.
Hands where I can see 'em! Teamwork is dreamwork!
Burn it down!
You asked for it! Stop right there! Everybody stand!
Cleanup sequence. Light of the blazing sun!
Є. А це було складніше, ніж я думав. Що ж, народе, на мою думку, відносно обмеженості персонажів, то цей театр не найкращий. Тому що на трьох з чотирьох босів нам потрібні певні команди, які обов'язкові для закриття. Тобто, якщо це Папіла, то Night Soul персонажі або Burning. Інші команди досить погано м, закриватимуть цього боса. На Вайба нам потрібен хілер і досить сильний, і плюс до цього демеджу хоч якусь кількість все одно треба спричиняти. А щодо останнього боса, то нам потрібен Burning бажано, тому що, як ви бачили, навіть досить сильна команда без цього закриває посередньо. Що ж, наступного разу ми вже закриватимемо складніший театр, і сподіваюся, що плюс шість персонажів у мене вистачить для того, щоб повністю заповнити увесь ростер. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!